Слово завірюха має понад 40 синонімів в українській мові, що доводить її лексичне багатство. Отже, сильний вітер із снігом – це завірюха, заметіль, завія, віхола, метелиця, сніговій, сніжниця, буря, буран, хуртовина, хуга, хуговій, пурга, крутія. Також діалектні вітряниця, завійниця, кура, кушпила, метіль, хиза, шаруга і розмовні хурделиця, хвища. Ой, яка чудова українська мова, і така розкішна і гнучка, як мрія, можна звідкіля і звідки, можна і звідкіль. Є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль.